Ніч була тиха, лише на секунди, потім знову гриміло. Солдатка Олена сиділа в бліндажі, стискаючи в руках рацію. Годину тому її підрозділ вийшов на евакуацію цивільних із села, яке щойно накрило касетами. Вона знала, серед тих, кого вони рятують, може бути хтось, чиїх імен вона ніколи не дізнається, але чиє життя тепер залежить від них. Раптом у рації хрипко пролунало: «Маємо поранених, потрібна допомога». Її накрило хвилею страху, того самого, який вона навчилась не показувати. Вибігла назовні, дим різав очі, земля під ногами тремтіла. На узбіччі дороги лежала літня жінка, вся в пилюці, але жива. Вона дивилась на Олену так, ніби бачила в ній останню ниточку надії. «Тримайтесь, ми вас заберемо», – сказала Олена, хоч голос тремтів. Коли вони підняли жінку на ноші, та прошепотіла: «Доню, я думала, вже ніхто не прийде». І в ту мить Олена зрозуміла: серед хаосу й болю, серед того, що інколи здається безкінченним, саме заради таких слів і заради таких людей вони стоять далі. Бо кожне врятоване життя – це їхня тиха перемога.